Житомирський державний університет імені Івана Франка долучився до святкування Дня української мови та писемності, який відзначається в Україні щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Одним із підготовлених студентами та викладачами заходів стала виставка вишиванок, яка представлена у музеї старожитностей при університеті.
Продовжуючи традицію підготування або проведення свята рідної мови, сьогодні в музеї організована виставка жіночих та чоловічих вишиванок. Тут є вишиванки дев'ятнадцятого століття, вишиванки є з різних регіонів, є Поділля, є Полісся, є вишиванка, яка ще зроблена на полотні конопляному, і є вишиванка, яка зроблена на полотні лляному. Студенти, до речі, із задоволенням приходять, інколи просять рушник, бо мають вінчатися чи мають вставати на рушник. Інколи просять, дайте на зразок сорочку, додаючи свої якісь узори, вони витворюють своє диво вишиванку.
Більшість вишиванок музею подарували студенти вишу. Колекція ж збиралася понад двадцять років. Різна техніка вишивання, матеріал, кольори, орнаменти та час створення – все це робить вишиванки унікальними, такими ж, як і наша мова.